Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. На моєму каналі багато цікавих роликів, але насправді, якщо хто взнає цю локацію, зараз покажу вам реальний трешачок. Трешачок виник із-за гарних сусідів. Для України це досить актуальна тема. Тунь. Наша cold room, холодильна кімната, яка де агрегат менший за її об'єм. Круто так розпаяна. Так от, сусіди, от саме з цієї стіни, от з цих вікон, сказали, що шумно. Першими були віброопори, все одно шумно. І тепер ми її шумкою а так обклеїмо. Це, скажімо так, середина процесу. Зараз будемо її облагорожувати. Ну, шумка дала гарний ефект. Реально його не чути. Але щось мені так здається косвенно, що оця траса, ці приварки, ці всі прути, оце по них передається вібрація, а ніяк не з самого блоку. Тому що блок працює як звичайний кондішн. Якогось постороннього шуму, брязгання, нічого немає. Просто звичайна монотонна робота. І так, любі друзі, це матеріал клієнта, купував він його сам, ініціатива його, <laughs> тому я заклеїв шви, на що вистачило максимально, як міг, то все діло скріпив. На задню частину не вистачило, вистачило лише на передню. Тут два слоя шумки. Як це буде в роботі, подивимося пізніше. Ну, більшого трешака я поки що не робив. В моєму виконанні це самий трешовий треш, який я робив власноруч. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, хто хоче дізнатися, <laughs> як цю балебу ми будемо обслуговувати в сезон. <laughs> Мені самому цікаво. <laughs>